Боже, великий єдиний, нам Україну храни, волі і світло промінням Ти осіни, світло науки і знання, ти всіх людей просвіти, чистій любові до краю нас і всіх людей Божих, Господи, зрости. Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благо літа, дай Боже на краще нам, всім твоїм людям. Прийми моління в неділю цю всіх людей твоїх, що моляться по церквах, особливо у храмах У Г К Ц, П Ц У, греко-католиків, а також по своїх домах, особливо воїнів наших, які на фронті нас захищають, за нас переживають, і всіх тих, що як змогли, їм помогли і ще поможуть. Благослови, Боже, на все святе, Боже, нас і всіх людей Твоїх, всі живі створіння, силою чудотворного Хреста Кобзаря з Івано-Франківська на чотири сторони світа, на многе благо літа, щоб сила Божа була з нами, всіма Божими людьми, щоб за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, серед них і нас грішних, скоріше було сонячне воскресіння наших героїв і згідно пророцтва, що Матінка Божа Пресвята з тобою, всемогутнім Богом передала. Скоріше Україну неньку на віки очолив як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. Благослови, Боже, благодаттю ікони, що чудом Божим створена тобою, на каштані, якому в наступному році буде десять років, як посаджений він, і щоб здійснилися пророцтва ті, що ти передав, Боже, хай Україна скоріше переможе, хай здійсняться всі ті вісті Божі, що я, як капелан, передав у відео на Ютубі, на Фейсбук «Поклик Христа і УПА». Ти, Матінка Божа, доповни наші моління, попроси у Господа Бога за скоріше України та всього світу спасіння. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, не від бід збавляй нас, єдино чистая і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас, ім'я Отця і Сина, Святого Духа просимо.